Коли потрібно приготувати щось смачненьке і дуже швидко, я завжди готую такі бутерброди. Використовую продукти, які в мене завалялися в холодильнику. Давайте готувати разом! Для таких бутербродів можете використовувати свій набір продуктів в холодильнику. У мене це буде варена ковбаса, картопля відварена у мундирі, в нас ще називають її відварена в мундирак. У мене ще знайшлося пару шампіньйонів, також їх натираю. Ну і звісно ж, які бутерброди без твердого сиру. Його також натираю, по бажанню сюди можна додати ще чесничок. Трішки підсолюю за смаком, додаю майонез і цю всю масу перемішую. Я буду використовувати нарізний батон. На батон щедро викладаю начинку і бутерброди викладаю на форму, яка застелена фольгою. Форму відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб бутерброди зазолотилися. Виходять хрусткі бутерброди з соковитою начинкою і золотистою скоринкою. Бажаю вам смачного!